Сьогодні особисто поспілкувалися з усіма водіями, подивилися їх авто, їх стан, салон, кузов, працюючий кондиціонер. А також паралельно провели івент, де розказали водіям о своїх планах.
Ми єдиний сервіс, який відкритий до водія, який приходить і може прямо в очі подивитися водієві і спитати, що не так, і почути пряму відповідь, почути критику, зреагувати на цю критику.
Ми дуже раді чути ваші відгуки. Ми до них прислуховуємося, до кожного з ваших відгуків. Ми все враховуємо в нашій роботі, і успіх нашого сервісу цілком залежить від успіху, власне, вашого.
Це дуже важливо для водіїв. Всі, хто сюди приїхав, я думаю, дуже були з кращої сторони вражені цим. Такі івенти потрібно проводити хоча б раз на півроку, я думаю. Це сплачує команду.
Ми не просто залишені, працюйте і все. Тобто нас почули, врахували те, що нам потрібно, те, що краще для водія. Тому дуже круто, що компанія проводить такі івенти.
Мені сподобалась відкритість всіх, і водіїв, і старших товаришів наших. Плюс мені сподобалось взагалі OnTaxi, тому що в порівнянні з іншими службами, де я мав можливість працювати, то відношення до водіїв саме в OnTaxi дуже класне.
OnTaxi найкращі клієнти і найкращі водії. Це підтверджено рейтингами, це підтверджено самими водіями і самими клієнтами. І ще якість авто завжди на найвищому рівні, тому що ми проводимо огляди.
OnTaxi – це топ, і я довго чекав брендування, і тому зараз навіть не розглядаю варіантів про інші служби.